Вітаю, друзі! У нас сьогодні на огляді от такий от красень. Ніж від компанії Cold Steel, модель Voyager. Ніж до нас приходить в отакій от упаковці. На упаковці невелика характеристика proNІЖ, попередження на англійській мові. Ніж був запакований повністю отакими наклейками прозрачними, так сказати, запломбований. І бачимо на самій коробці фото самого ножа. Дістанемо, переглянемо, що тут до нас приїхало. Комплектація: ліва кліпса і отак от запакований сам ніж. Пройдемося по характеристикам ножа. Довжина ножа 235 мм у розкладеному вигляді. Лезо у нас 102 мм. Товщина леза 3,5 мм. Маса ножа 133 грами. Форма леза у нас танто. Покриття леза Stonewash. На лезові бачимо напис Voyager, модель ножа даного. А на іншій стороні марка сталі AUS 10A і країна виготовлення Тайвань. Також напис Cold Steel. На лезові знаходиться шпиньок для відкривання. Мені ним не дуже зручно відкривати, майже так не відкриваю. На цю модель також можна встановити крюк Емерсона для відкривання. Є там багато на AliExpress продаються апгрейди, так сказати, на ножичок. Я відкриваю ось отак. І мені це подобається. Він лезо під своєю вагою вилітає і чудово відкривається.
Руків'я у нас з пластику, пластик Grivex. Приємний звичайний пластик. Схожий чимось на G10, але чуть-чуть, як сказати, кажеться, дешевший, ніж G10. А так, по своїм характеристикам подивимося. Я думаю, він нічим не гірший пластика G10. Прикольно виготовлений, дуже приємна оці насічки на ньому, хрестики. В руці лежить міцно, не випаде, не випливе, якщо буде навіть ніж і руків'я мокре, і рука мокра. По замку у нас замок Threadlock, найнадійніший замок серед ножів. Отак фіксується. Тут нажали, він закрився. Мені цей замок подобається, але потрібно бути обережним, тому що при закритті, наприклад, отак воно може впасти на лезо, лезом на палець, і можна поранити пальця. Тому потрібно бути обережнішим. Щойно проговорив про небезпеку при закритті даного леза, як я вже порізався і замотав малярним скотчем ранку, бо не було більш нічого під рукою. Да, замочок трішки небезпечний, треба обережно складувати, але це, я думаю, з часом привикнеться. На ножі є кліпса, і в комплектації ще була ліва кліпса. Ось є місце від неї, що мені не дуже подобається, що є місце. Кліпса ця дуже тверда, на карман її посадити проблемно. І так же само ніж снять з кармана теж проблемно. Тому їх підгинають, послабляють. Дуже популярно, що кліпса витирається, краска ця швидко злізає з неї. Там пару раз в кармані поносив і вже трошки буде краска лущитись. Це кліпса нового зразка. В старих зразках повністю надпис Cold Steel. А тут отакий як логотип тепер. Мені старішого зразка більш подобається.
По зручності тримання ножа мені зручно. Щоб щось різати. Деякі огляди дивився, люди говорять, щоб додати ще сюди, аби під пальцеву виємку ще одну, але мені оце так хватає повністю. Свою функцію виконати, взяти ножа. Щось порубати, взяти отак. Ніж великий, у моїй середній руці він все одно великуватий для нього. Чи для неї, для руки. По обробці ножа, леза і руків'ї до леза питань нема. Заточка тут чудова, лезо оброблено круто, покриття теж гарно виглядає. По руків'ю дуже приємно, так, гладенько, все обережно, акуратно виготовлено. Але оці є такі, як сказати, замини, які трошки чіпляються до пальців, особливо ці внутрішні. Але це невелика проблема, просто можна якось їх акуратно фаску зняти і буде приємніше користуватися. Є отвір під темляк, ось такий от. Перевіримо різучість ножа на обичному листу паперу А4. Ніж також не сказав, ніж у нас на шайбах. Що я й кажу, ніж заточений добре. Питань до заточки взагалі немає. З бумагою справився на відмінно, що показує якість заточки ножа. Проведемо тест, як ніж справиться з вірьовкою, досить товстою.
Як по маслу. Взагалі питань нема. Ведемо невеликий тест, як ніж справиться з деревиною. Звичайна гілка. Ніж ріже добре, але із-за товщини леза великої не так добре врізається. Але стругає непогано. Якісь важкі тести проводити не будемо. Їх на ютубі дуже багато. Ніж чудово справився з бумагою, з продукти нарізати, деревину підстругати. То й всі свої функції він виконає чудово. Враження від ножа у мене тільки позитивні, повністю задоволений ножем. Давно хотів собі щось від компанії Cold Steel. Брутальненький ножичок, топовий за свої гроші. Придбав його в телеграм-магазині. Продавець Володимир. Дуже швидко, якісно працював по повній передоплаті. Займається він ножами. Всі ножі оригінальні. Я вам рекомендую. Посилання буде на даний телеграм. Переходьте, дивіться, якщо плануєте якийсь взяти ніж, то в нього буде більш дешевше, ніж в магазинах.
І надійно. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться для подальшого розвивання каналу. З приводу співпраці буде в описі під відео адрес електронної пошти. Пропозиції можете надсилати на ту пошту. До нових зустрічей!